Свєтка з дитинства знала, що вийде заміж за Вітьку Поліщука. Так хотіли батьки, бо самі були друзями ще зі школи. Вітька був старшим на 2 роки. Свєтка спершу це сприймала як жарт, але що старшою ставала, то все більше розуміла. Дорослі говорять про їхнє одруження серйозно. Дівчина ще у школі вчилась, а мати їй усе промовляла. От отримаєш атестат, весілля зіграємо. Вітька хлопець надійний, має і мізки, і руки, сім'ю зможе прогодувати. Свєтку від таких материних планів аж трусило. У неї були свої мрії. Вона хотіла у місто їхати, в інституті вчитися, та все вирішилося саме собою. Вітці прийшла повістка в армію. Він не захотів відкуповуватися і на 1,5 року одягнув солдатську форму. Проводжали його всім селом. Поруч, як наречену, посадили Свєтку. Вечірка підходила до завершення, коли Вітька раптом торкнувся її руки і, заглянувши у вічі, запропонував відійти. Він відвів дівчину подалі від уже неабияк підпилих гостей. «Свєтік, скажи чесно, ти мене дочекаєшся? Будеш писати?» Дівчина на те нічого не відповіла. А Вітька сприйняв це за знак згоди. На радощах почав її заціловувати, а далі горілка зробила своє. Нелюбий хлопець став її першим чоловіком. Спочатку Свєтка відповідала на Вітчині листи, а як закінчила школу, таємно від батьків подала документи в інститут і поїхала складати вступні екзамени. Вона їх провалила, але у село повертатися не схотіла. Під час вступу познайомилася з городським хлопцем. Льоша закінчував 5-й курс і був типовим піжоном. Від таких дівчата пливуть. Не встояла й Свєтка. Вона, не задумуючись, погодилася пожити у хлопця, а мамі з татом сказала, що влаштувалася на роботу на швейну фабрику і мешкає у гуртожитку. Свєтка у своїх мріях уже бачила себе заміжньою за парубком, матір'ю його дітей. Проте через 1,5 місяця Льоша за вечерею ніби ненароком зронив. «Ти класна мала, але через тиждень предки з-за кордону повертаються. Ну, сама розумієш, тебе тут не повинно бути. А якщо ти з'їдеш завтра, то взагалі будеш розумницею». Свєтка тільки зуби зціпила і все думала, як би не заплакати. Зібрала речі і напросилася на тиждень-другий до подружки, поки не знайде роботу й житло.
Та щось підходяще їй ніяк не траплялося. Зарплатню пропонували малу, а квартплата була високою. І тут брат вісточку дав, з армії прийшов Вітька. Про неї допитувався. І вирішила Світка вернутися в село. Не вийде нічого з Вітькою, то хоч удома відіспиться, поїсть. Тільки перед від'їздом треба до доктора сходити, а то щось дуже погано почувається останнім часом. Хай таблеток якихось випише, подумала. Лікар у поліклініці ошелешив. Та ви, сонечко, вагітні, 8 тижнів. Світ звалився, аборт робити небезпечно, а повертатися до батьків з пузом соромно. А куди діватися? Як Вітька дізнався про Світчин приїзд, відразу ж прибіг і запросив її до себе подивитися новий ремонт. Дівчина погодилась і залишилася на ніч. А через місяць весілля зіграли. Вітька дуже зрадів, коли дізнався, що скоро у них буде маленький. Тільки все дивувався, що животик у його молодої дружини росте надто швидко. Сергійко ріс гарним хлопчиком. Свєтка на нього надихатися не могла. Вітя ж розривався між двома роботами, ще й фермерством зайнявся, хату затіяв нову будувати, машину у кредит узяв, переступить поріг за північ, чмокне Сергійка в щічку і Свєтку в губи та й завалиться спати. А Свєтка тому й рада. Їй було противно кохатися з Вітькою, все не могла забути свого Льошика. Піти ж від чоловіка не наважувалася, не знала, за які гроші житиме, як дитину на ноги ставитиме. Ще одна моторошна думка переслідувала молоду жінку. Якщо Віктор захоче ще дітей, вона й думки не допускала народити від нього. Одного разу син катався на велосипеді за селом біля закинутого кар'єру. Невдалий поворот, і малий уже летить на дно. Впав на якусь залізяку, яка простромила його тільце. Поки люди викликали швидку, Свєтка кричала, як скажена, Вітька примчав з роботи зі швидкістю світла і з мужиками стали діставати Сергійка з ями. Машина швидкої не могла під'їхати до кар'єру, і Вітька ніс малого на руках. По них стікала кров, а з очей в обох котилися сльози. У лікарні Вітьку зі Свєткою відразу направили здавати кров. Треба було довідатися, хто з батьків стане донором. Бо хлопчик втратив дуже багато крові. Ось тут то Свєтчин обман і розкрився. Лікар запросив батьків у кабінет і сходу запитав.
Чому ви не сказали, що дитина усиновлена? Стан критичний. У хлопчика дуже рідкісна група крові. У нас такої немає. Якщо протягом найближчих годин не зробити переливання, то може статися непоправне. Вітька спочатку почервонів, потім зблід і вийшов, грюкнувши дверима. У Світки все попливло. Син вмирає, чоловік її кинув, сіла в коридорі й почала від безсилля ридати, аж раптом почула. Ти знаєш, де живе батько Сергійка? Вона сиділа і дивилася на свого чоловіка, нічого не усвідомлюючи, а він раптом як закричав і струсонув її. «Дурепо, чого ти мовчиш? Ти розумієш, що наш син може померти? Мій син вмирає, не мовчи, ти чуєш мене?» Льошу вони знайшли до кінця дня. Він відразу погодився здати кров, але попросив, щоб про це ніхто не знав. Був щасливо одружений і мав доньок-близнючок. Сергія врятували. Відтоді Свєтка зовсім іншими очима стала дивитися на свого чоловіка. Через рік у них народилася донечка.